Не біда, коли людина не робить, бо не знає, що потрібно зробити, але біда, коли все знає і нічого не робить. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні в нас 1 жовтня, середа. Отже, сьогодні в програмі «Середа не біда» хотів поговорити про важливу подію, яка відбувається в Данії, у Копенгагені, столиці Данії. Це саміт, неформальний саміт Європейського Союзу. Там має бути вирішено багато питань. Ну, головне, це вони хочуть зрозуміти, що їм треба робити, щоб їх оборона, Європи оборона, була посилена. Безумовно, центральне місце там буде займати і Україна. Ну, все це стало каталізатором для цих таких головних тем вторгнення російських дронів в повітряний простір Польщі. Ну, зокрема, потім дрони були і в Данії, і в Норвегії, в Данії декілька разів їх там бачили. І не знаю, чому, до речі, їх так і не збивали. Ну і винищувачі міги так в Естонії. І зараз всі переймаються, що нам треба робити. І президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн вчора вівторок на спільній прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте заявила, що треба вжити негайні заходи щодо от так, будівництва, якщо можна так висловитись, цієї стіни проти дронів, проти російських дронів. Вона сказала, що безумовно це треба залучати Україну і координація має бути НАТО. Тобто мова вже не йде про якісь там роки, вже от треба негайні заходи, побачимо, до чого вони домовляться. Ну, варто зазначити, що вони виділяють 2 мільярди євро Україні так, для виготовлення дронів. Сподіваюся, що це будуть робити ті компанії, які реально можуть робити ті дрони і роблять їх, а не ті, які наближені до влади, які появилися ні відкуди, і які раніше ніколи не займалися цією справою. 2 мільярди євро – це насправді багато грошей. Ну, крім цього, будуть розглядати питання щодо, як назвала це Урсула фон дер Ляєн, репараційного кредиту надання Україні. Раніше канцлер Німеччини Фрідріх Мерц говорив про те, що це буде такий кредит близько 140 мільярдів євро. Він якраз буде, ну, закриватися, чи можна так забезпечуватися тими російськими замороженими активами. Там говорять про десь близько 270 мільярдів євро, які заморожені Європи. Але самі активи чіпати не будуть. От і Україна буде віддавати потім цей кредит, якщо таке рішення приймуть, частинами. І то після того, якщо Росія там відшкодує, репарації заплатить. Ну, це говорив Мерц. Побачимо, що вони приймуть, бо там, я так розумію, є певні розбіжності між тим, що заявляв Мерц, Урсула фон дер Ляєн.
Вони мають це обговорити, але насправді, на мою думку, це насправді, ну, біда, що ніяк не можуть зрозуміти, що збереження цих активів, там, ну, різні висувають версії, що там порушить якісь правила, там буде економічні якісь мінуси, фінансові можуть бути якісь проблеми, якщо забрати ці гроші. Я вважаю, що єдине правильне рішення – це, безумовно, витрачати ці гроші на фінансову допомогу, тим більше, що в деяких країн Європейського Союзу є реальні проблеми з бюджетом. Ну так от вони візьмуть кредит, і потім ми маємо ще його і віддавати. Тобто, ну, це насправді виглядає достатньо, ну, цікаво, але добре, що хоч надають нам фінансові допомоги з тих відсотків, так, з цих активів. Побачимо, до чого вони насправді домовляться. У будь-якому випадку питання України там буде фактично, ну, центральним питанням. Зокрема, там також буде йти мова і про вступ України до Європейського Союзу. Раніше президент Європейської ради Антоніо Кошта там відвідував столиці європейські, вів там певні перемовини. Він хоче запропонувати обійти оцей таке правило одностайності, що мають всі одноголосно голосувати, щоб вето Угорщини якось обійти і ніби домовитися, щоб кваліфікованою більшістю от проголосували там певні дії, щоб Україна продовжила свій рух до Європейського Союзу. Хоча ми розуміємо, в кінцевому випадку все рівно для вступу потрібна буде одностайність. Тобто треба буде, щоб всі 27 членів Європейського Союзу схвалили вступ України до Європейського Союзу. Ну, це станеться точно не до квітня 2026 року, а у квітні 2026 року в Угорщині будуть вибори. Ну і вся соціологія показує, що можливо, буду говорити так обережно, ера чи епоха Орбана в Угорщині завершиться. І будемо сподіватися, що наступна влада в Угорщині все-таки не буде такою категоричною і такою антиукраїнською, як зараз уряд на чолі з Віктором Орбаном. Слід відзначити, що для забезпечення систем безпеки зараз у Данії, в Копенгагені, там є і підрозділи військові Франції, там і Польщі, Скандинавії, і Німеччини, і навіть Сполучені Штати Америки надіслали там обладнання в боротьбі проти дронів. Є там і українці, ну, українці приїхали і навчати, зокрема, у Данії свій досвід передавати. Більше того, там 2 дні насправді буде саміт. Завтра, у четвер, 2 жовтня, більш широкий буде формат, це Європейське політичне співтовариство. Там, крім 27 країн Європейського Союзу, буде, зокрема, і Велика Британія, буде НАТО. Сподіваюся, також будуть прийняті відповідні рішення щодо підтримки допомоги України. Тобто ці 2 дні, вони, ну, певною мірою є дуже важливими і знаковими, би так навіть сказав, для України в першу чергу. Так, безумовно, Європа буде Насамперед дбати про свої інтереси, але дуже сподіваюся, що ці інтереси будуть співпадати з національними інтересами України. От про це я сьогодні хотів поговорити в програмі «Середа не біда». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу, щоб більше могло людей бачити мої програми. Давайте обміняємося думками, пишіть коментарі. Ну а хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, на завершення всіх своїх програм бажаю усім усіляких гараздів. Все буде Україна!